Лозівські поетеси Ольга Тарасова і Катерина Глущенко – переможниці одного з найпрестижніших в Україні літературних конкурсів «Коронація слова». Урочиста церемонія нагородження переможців проходила нещодавно у Києві. Конкурс вважається одним із найпрестижніших, адже журі до останнього не знає, хто автор твору. Рукописи подаються під псевдонімами. Цього року їх було більше 6 тисяч. Для Ольги Тарасової це друга нагорода у «Коронації слова». Його дипломанткою вперше вона стала у 2011 році.
Сама атмосфера, урочистості, звичайно, і концерт, і так, як спілкуються люди. І потім, знаєте, подивитися взагалі на літературне життя, так, що ти не збоку на нього дивишся, а ти вируєш у ньому. От, червона доріжка, звичайно, що це, мабуть, єдиний конкурс літературний, де літератори ходять червоною доріжкою. І це все тебе підносить, твій твір обрали із такої кількості рукописів, це, звичайно, що такий собі плюс малюєш дуже великий.
Цього разу з-поміж багатьох претендентів на перемогу журі сподобалася найбільше п'єса для дітей «Хто така Мокоша», створена за власною прозовою казкою письменниці.
І вона, до речі, була написана російською мовою, але потім я її переклала терміново українською і розбила по ролях, додала ще там пісеньок. По-перше, це пригоди, але це ще і має таку пізнавальну функцію, тому що там головний герой подорожує болотом. І, ну, так, попутно, можна сказати, він розповідає про рослини, які там ростуть, про ягоди, які можна збирати, про мешканців болота, тобто, ну, ось така історія.
Нагороду Катерини Глущенко отримала її мати Тетяна. Письменниця презентувала журі свій твір «Сороконіжка» у номінації «Пісенна лірика для дітей». Він виявився одним з найкращих.
Цей конкурс дає шанс людям повірити в себе, в те, що вони роблять, і працювати далі з більшим натхненням. В наш час це дуже багато значить.
Святкувати День Конституції України і День молоді організатори запрошують всіх городян у неділю 30 червня на площу міського палацу культури. Концертна програма розпочнеться з 18-ї години виступом муніципального духового оркестру. Гратиме він поблизу фонтана. З 19-ї на сцені виступатимуть колективи і солісти міста. О цій же годині стартує конкурс графіті, а молодіжний проект фотополювання «Лозова очима молоді голосами лозівчан» визначатиме переможців. У програмі багато живої музики, тож приходьте, святкуйте, відпочивайте. Та не забувайте головного. Молодість – це не біологічний вік, молодість – це стан душі. А отже, залишатися вічно молодими у наших силах. У випуску крапка. До побачення.